Чарівного дня, шановні українці, хочу глянути дещо цікаве. А цікавить мене, чи будуть відбуватися війни на території Європи і Сходу. Давайте спочатку на Європі подивимося найближчі роки. Просто взагалі прогноз, як складаються алгоритми. Що нам скажуть карти, що будуть на Європі? На, тому що це частина придаток території. От. На Європі чи будуть війни? Під запитанням. Найближчі роки. Так, під запитанням. Ну, іде віддзеркалення, бачите, відовської сили. Прихована сила відовська, іде віддзеркалення на смерті на Європі. І вона в очікуванні. Тобто, скоріш за все, війни будуть. Давайте ще на рунах глянемо. От. Що найближчі роки, ну, я десь двадцять п'ятий, двадцять шостий, до двадцять восьмого тримаю, до тридцятого буде відбуватися. Давайте так, що буде відбуватися на Європі з акцентом на бойові дії. На Європі. Руни покажіть нам. Розпалювання карми. Ну, дивіться, значить, процес триває, тому що е, це хвороба, війна і життя. Е, ну, умовно, активізується карма. І що цікаво, бачите, ось віддзеркалення е, руна, віддзеркалення і Турісас відовською силою на смерть на Європу. Очікування – це розпалювання. Ну, ось, по суті, ті самі карти. Тобто Європа в очікуванні готується і, скоріш за все, що значить буде. Буде чого? По причині того, що відаючі віддзеркалять, віддзеркалять смерть на, на Європу. Чому? Тому що вони не дотримуються своїх обіцянок, вони граються в толерантність, при цьому заробляючи гроші на ресурсах. Зараз все більше людей виходить з релігій, усіх рідновірств, авраамічних і інших, і працюють на те, щоб, щоб відкотити зло туди, звідки воно прийшло. От воно віддзеркалюється. І кармічно воно розпалюється. В очікуванні розгорається, віддзеркалюється саме силою вільних людей, відуючих, і йде смерть. Смерть буде. Ну, що робимо висновки, що смерть на Європі буде. І це прекрасно. Тому що для того, щоб змінити людство в такому стані, що його потрібно перезапустити. Дуже багато заробляють на українських смертях грошей.
А відуючі цього не пробачають. Не відуючі ті, хто бояться магії, ті, хто називає себе рабами Божими, пробачають. А це неправильно. Давайте подивимося, що найближчі роки буде відбуватися на Сході. Нас цікавить Китай, Тайвань, от, ті всякі монголоїди, союзники Кацап, Північна Корея, що буде з ними відбуватися на тій ділянці нашої планети. З точки зору війни, що там буде по бойових діях відчуватися найближчі роки на Сході. От. Так, так, так. І знову ж таки ми бачимо руйнування, жадібність, жадібність призведе до очищення е, <laughs> карми. Карми шляхом руйнування. Там будуть втрати. Крадіжка – це про втрати території. Давайте ще руни запитаємо. Ну, на руни скажіть нам, що буде е, стосовно воєнних дій на Сході, там де Китай, Тайвань, найближчі роки. Що воно там намічається, як наші алгоритми в просторі складаються у істині. От. Ну тут якби е, можна зробити висновок, що все-таки в Європі буде складніша ситуація, тому що тут знову ж таки йде розпалювання стабільності. Тут більше про розгойдування стабільності, але йде про е, очищення їхньої жадобності до грошей. Тобто буде якийсь відкат, але все-таки на Європі виходить ще більше. Будуть там якісь заворушення. От. Причому жорсткі це більш Турісас по Європі прокол, віддзеркалення на їхній бізнес. Тут буде більше якби розгойдування самого егрегора багатства. Тут буде втрати по бізнесу. По бізнесу, по грошах, тому що це накопичення багатства, але також буде пропалювання. Тобто там будуть хвороби, втрати на Європі, але кармічні туди смерть розвертається, там будуть вбивства. Тут все-таки йде більш про сплату ресурсами, але кармічне руйнування буде ресурсів. Ну, якось так. Слава Україні, смерть ворогам! Хай віддзеркалиться всім, хто наживається в війні, сторицею, і хай їх забере смерть. Слава Україні!